Ну що ж, друзі, запрошуємо з великим задоволенням кожного на перегляд другого сильніших команди з першої ай ті ліги. Пробралося до мастера ай ті дивізіону. Ну і безпосередньо тепер після цієї атаки Михайлюня гол, виймайте один нуль! Ось ми говорили про Михайлюня. Йому знадобиться всього-навсього один хороший момент, щоб відзначити. чотирнадцять хвилин та сорок секунд до свистка на перерву. Вавренчук. Його удар голу! Нема. Жаль розглядіти, адже чимало новачків по ходу сезону у складі команди ЕПАМ. Зараз є можливість зрівнювати. Удар лівою над поперечкою. Зупиняється Ігор Кравець, віддає передачу праворуч. Потрібно раніше було віддавати передачу Михайлюню п'ятою. Максимов удар немає. Амбіції з перспективою вийти. Удар по центру. Рикошет. Ще одна спроба. Щепанський. Гол два нуль. Михайлюня оформлює дубль. Ось він немов хижак реагує на добивання. На Михайлюня, той віддає передачу, Кравець, удар! Правда, не пощастило. Відстрибнув, на жаль, невдало від Максимова. Мацишин все. В футболках, швидше за все, піде передача на Кравця, той може завдати хорошого удару під поперед боротьби. Зараз знову ножки на Кравця, Груб'яку віддайте, забивати Іване! Що ж, обігрався з Максимом, знову Максимов. Віддає праворуч на Олександра Щепанського. Той поміж ніг забивати можна! Гол! Браво! Як ця зв'язка спрацювала! Передача ще... Браво! Ну і також не будемо виключати Максимова з цього квартету. Ігор Кравець залишається на м'ячі. Халимон! три один виймай! Обмінялися голами команди наприкінці першого тайму. Браво! Друзі, повертаємось на другий тайм матчу, в якому ЕПАМ наразі поступається з рахунком один три Scout Gaming Group. Вдалося командам обмінятися наприкінці першої частини з лідерів свого колективу. Михальчук. Передача, забивати можна, удар! Білий! Вимальовується в три два. Михальоньо на хитрик. Михальоньо виймайте! Три удари, три голи. Ось, власне, Манчестер червоний чи блакитний. Там на другий тайм. Зараз, власне, двадцять перший номер у грі. Кравець помиляється, Стрикін, забивати можна. Ну як?
Віддає передачу ліворуч. Там виключився з боротьби Віталій Стрикай. Демкович може пробити до воріт метрів дев'ять. Удар. На другому поверсі випередив суперника. Правда, без фолу відбирає м'яч. Було зіграно чітко в межах правил. Вавренчук можна було покотити. Виходить як універсал, а не голкіпер. Чудово вдалося вийти на чужу половину поля. Ножкін удар по центру не добиває. Командних фоли. Два зі сторони Scout Gaming Group. Один від ЕПАМу. Удар дуже близько. В напрямку Андрія Ножкіна. Передача на Юрія Кравця. Той може віддати. Передачу на Ножкіна. Він один удар. Кравець! Браво! Як же ж Ігор тут розібрався. У найкращих традиціях. Лимона відпочиває Михальчук. Вавренчук у відборі. Вихід два в один. Вавренчук! Не зумів віддати.